Самопризначення вправ може бути шкідливим для вашого здоров'я. Але якщо ви маєте алергію на свою сидячу роботу, погнали робити вправи. Привіт, у кадрі Якубовський Данило, ваш фізичний терапевт. І сьогодні ми попрацюємо із вправами, які допоможуть зменшити холку. Найперше, що нам потрібно, щоб повпливати на холку, це попрацювати із грудним кіфозом і шийним лордозом. Для цього ми маємо уявити, як нас щось витягує вгору за потилицю. Грудина підіймається трошки вгору, нижні ребра втягуються, і голова вирівнюється, підборіддя трошки так втягується в себе. Потім опускаємось у вихідну позицію, розслабляємось. Повністю вимикаємо всі м'язи. Далі витягуємось вгору, плечі трошки зміщуються назад, не сильно. Ви не маєте відчувати надто сильного напруження м'язів тіла. І повертаєтесь у вихідну позицію. Зробимо таких ознайомчих 5 разів. 3, 4, 5. Достатньо. Тепер додаємо дихання. Вгору вирівнюємось і робимо видих. І на вдиху розслаблення. Знову видих вгору. Таке м'яке має бути витягування вгору, ви не маєте надавати надто багато зусиль для цього положення. Знову вгору. Положення сидячи може бути в лотосі, може бути сидячи на п'ятках, наприклад, теж це доволі комфортно робити, або сидячи на стільці. Ці вправи ви можете виконувати також під час роботи. Дивимось прямо перед собою, це важливо. Якщо будете дивитись вгору, тоді голова буде трошки піднята. Якщо дивитись вниз, то навпаки трошки більш опущена. Бажано прямо перед вами. 4, ще один. 5. Дуже важливо, щоб тут не стирчали ребра. Тобто їх потрібно втягнути не сильно, щоб вони вирівнялись із загальним силуетом тіла. Бо якщо вони будуть стирчати отак, це не зовсім те, що нам треба. У вас навпаки перенапружуються м'язи грудного відділу хребта, нижня частина пресу, а отут оця частина вся вимкнена. І це впливає на загальну роботу м'язів теж.
Продовжуємо далі. Цей рух нам вже знайомий, ми до нього додаємо підйом рук. Видих, витягуємось вгору, підіймаємо руки і тягнемось так само руками в напрямку стелі. Відчуваємо напруження трапеції, лопаток, між лопатками, грудного відділу хребта, пресу. І на вдиху. Дихання не має бути форсованим, видих має бути довшим, ніж вдих. 5, ще 3, 6, 7, 8. Достатньо. Добре. Далі ми займаємо положення, як ми потилицею витягаємось вгору, вже в цьому положенні нейтралі ми будемо сидіти, і нам потрібно буде виконати нахил в сторону, потім так само в іншу сторону. Доки ви сидите в цьому положенні, організм його запам'ятовує. Розуміє, що так йому в цьому положенні, наприклад, зручніше знаходитись чи незручніше. І з тим, як ви будете практикуватись, то у вас значно менше труднощів буде виникати із самим цим положенням. 2, 3, 4, 5, 6. Добре. Далі додаємо нахил вперед і в сторону. 1, 2. Тримаємо нижні ребра, щоб вони були трошки втягнутими. Не сильно. 3, 4, 5, фінальний, 6. Дуже добре. Попрацюємо далі. У вас буде нахил і поворот в сторону, потім назад у вихідну. В сторону, в бік, назад, у вихідну. Ці загальні вправи на мобільність потрібні, щоб дати рух шийному відділу той, якого не вистачає впродовж робочого дня. 3, 4, 5, 6. Дуже добре. Працюємо далі. Вихідне положення буде так само сидячи. Руки через сторони підіймаємо вгору, заводимо за голову і таким чином буквою М складаємо. Потім повертаємо у вихідну позицію і можна тут додати положення розслаблення, тобто збити, скажімо так, оцю все налаштування, оце як ми сидимо витягнутими вгору, це все збиваємо округленням спини, розслабляємось. І потім на вдиху підйом в нейтраль, руки через сторону підіймаємо і заводимо за спину. Видих через сторони, вниз, округлення. Робимо 10 разів. 3, 4. Витягуємося потилицею вгору, прес трошки втягнутий. Лікті стежте, щоб не зміщувались вперед, вони мають працювати і в цілому руки працюють в площині із тулубом. Так, наче у вас позаду стінка, і ви по цій стінці ковзаєте. Кожен раз ви займаєте положення нейтралі, тренуєтесь його займати в просторі, і потім впродовж робочого дня можете тренувати, так само, як ми робили однією з перших вправ, по 3-4 рази на день.
Цей комплекс можна виконувати один раз на день впродовж кількох тижнів. Більше ніж 10 разів його немає сенсу робити, тому що організм адаптується, і організму буде нудно виконувати ці вправи, і вони будуть не такі ефективні, як були на початку. 7. Вгору вдих. 8. 9. 10. Достатньо. Далі потрібно буде зайняти коліно-кистьову вихідну позицію. Так само нейтраль, але тепер потилицею витягуємось прямо, щоб не було отакого положення і з прогнутим попереком. Ми витягуємось, наче нас хтось потягнув тут за маківку. І головою вперед, потім втягуємо в себе. Знову вперед. Очима дивимось прямо перед собою перпендикулярно. Якщо з носу намалювати рівну лінію, то ми вздовж неї рухаємось. Тобто не вперед от сюди, не вниз. Саме прямо і назад у вихідну позицію. Прямо і у вихідну. Видих. Вгору, вдих вниз. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Залишаємося в цьому положенні, підборіддя втягуємо в себе і виконуємо розгинання в шийному відділі хребта. Як це зробити правильно? Найперше, що роблять люди, коли чують про розгинання в шиї, отак. Ми ж навпаки втягуємо підборіддя в себе, і наша задача розігнутися якомога нижчим, скажімо так, відділом, функціональним відділом шиї. Розгинання і у вихідну позицію. При цьому зберігаємо підборіддя втягнутим, наче ми тримаємо олівець, наприклад, між підборіддям і шиєю. Видих. Обережно з цим рухом, спокійно, в міру своєї амплітуди, наскільки дає організм це зробити. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще 2, 9, 10. Окей. У нас із вами все. Відпочивайте, набирайтесь сил, пишіть в коментарях, як відчулись ці вправи. Також хочу нагадати, напруження м'язів пресу треба тільки під час виконання цих вправ. Потім, після заняття, ви його відпускаєте, і мозок самостійно буде його підтримувати, особливо якщо ви впродовж дня, впродовж тижня будете виконувати планомірно ці або схожі вправи, які спрямовані на покращення вашого запиту, тоді, відповідно, мозок краще буде сприймати і включати ті м'язи, які вам потрібні. Якщо ж ви стомились шукати комплекси вправ в Ютубі або чекати, доки я їх зніму, ви можете приєднатись до мого інтенсиву «Прокинься». Там є 14 відеокомплексів вправ, які спрямовані на все тіло. Доступ до інтенсиву не обмежений. Вам достатньо завантажити відео один раз, і вони будуть завжди з вами. Детально ви можете дізнатись за цим відео. Не забувайте підписатись на канал і поставити вподобайку. До нової зустрічі!